І так, на цьому YouTube каналі ви побачите, як я купую та продаю гаражі та питаюся на цьому щось заробити. І також це не так швидко, насправді, як кажеться. Тобто купити і відразу продати, це ж не машина, що ти її купив і можеш вже на другий день продавати. Я купляю їх як подешевше, а як подешевше, значить, вони в поганому стані. І потім їх відновлюю. Там штукатурю, бетонірую, кришу роблю, ворота варю, ну і все інше таке, щоб він виглядати почав дуже дорого. Тому весь етап підготовки цього гаража і все інше ви будете бачити на YouTube каналі. Я буду розповідати вам про ціни, скільки що коштує і все інше. Сьогодні неважливо, який день, мається на увазі по рахунку, там перший, другий чи десятий, тому що в цьому гаражі я тільки другий день. А там ще є один гараж, ви побачите на YouTube каналі, можете зайти, подивитися, там ще є відео про інший гараж. Але я сьогодні буду працювати не в цьому гаражі, в якому я зараз знаходжуся, а всім дякую даже за перегляди, за лайки, тому що попереднє відео з придбанням цього гаража дуже багато набрав переглядів. Дякую вам за це. І дякую за те, що підписуєтесь, підписалися і дивитеся. Так, давайте я вам покажу, що сталося з цим гаражом. Якщо ви бачите, то позаду мене вже в гаражі стоїть машина. Це означає, що я вже зробив все для того, щоб вона сюди заїхала. Ворота відкриваються, але ворота будуть переварюватися, ставитися нові. Тому що ці не влаштовують. Тут замок, метал дуже тоненький, там двойка начебто. Ось бачите, він взагалі там як лист, ну, дуже тоненький. Машина заїхала, тут треба все доробити, звісно, але машина вже стоїть, і це мені подобається. Коли заходиш в гараж, купуєш гараж і машина відразу може заїхати, то це прекрасно. Так, не знімав пару днів, там були свої роботи, але бачите, привіз сюди 8 мішків цементу і в машину загрузив воду. Бачите, повна машина води, а це означає, що ми зараз їдемо на інший гараж, тому що там будемо сьогодні бетонувати пол. Тому цей гараж я зараз виїжджаю, закриваю, і ви дивитеся все відео про той гараж, про його відновлення. Я розповідаю, скільки коштує цемент, скільки коштує щебінь, отсів і сама вартість заливки. Ось, до речі, домовився з людьми за 140 гривень квадратний метр на 8 годин. Зараз 8 година, я у себе в гаражі, ще не там. Але мені ніхто навіть не позвонив. І по голосу були якісь малолетки. Хоча я договарювався і за 200 гривень квадратний метр залити пол. Там нічого такого складного насправді. Там можна за день. Просто бетономішалка, щебінь, отсів, вода і все. Калапуцяєш, заливаєш, коротше, виставляєш тільки маяки рівно перед цим. Мені відповіли, взагалі нікого зараз немає зі цих строїтелів, щоб вони заливали поли, всі зайняті, типу літо, іди, коротше, жди нас до осені. Ну, понятно, що ждати я не можу.
Знайшов якихось людей, але по голосу чую, що вони якісь малолетки, тому що вони мені не перезвонювали толком, якось я говорю, ви під'їдьте там, подивіться зарані це все, давайте говоримо ціну. Ну, ми за 140 гривень готові залити. Говорю, давайте тоді, там перезвонивши її 2-3 рази, на понеділок на 8. Сьогодні понеділок, 8 ранку. Мені ніхто ще не дзвонив, навіть не цікавиться, де я знаходжуся. Буду дзвонити ще одним за 200 гривень, якщо вони теж по голосу якісь малолетки, не знаю, там 20 їм чи 18. Я не знаю, може вони таке відчуття, що вони просто десь з батьком робили настройки, і тут вони, коротше, навчилися щось робити і вже почали переходити на свій хліб. Ну, коротше, хай йдуть на свій хліб, вони молодці, але просто мені це не підходить трохи, бо я в другій ситуації. І так, мені треба, щоб зробили добре, навіть ідеально, щоб там було, тому що я ж плачу за це гроші, все ж таки, як не як, які я заробляю своїм трудом. Так, якщо цей варіант не виходить, є в мене помічник один, дуже чудова людина, йому привіт. І цей. Тоді я їду за ним, ми знімаємо в оренду бетономішалку, вона коштує 200 гривень, плюс 100 ще привезти, 100 відвезти. І в итоге це 400 гривень получиться на день, але нам треба 2, тобто ще 200 накидаємо, 600, що тачка 100 і корита 50. Ну, коротше, в общем, в 1000 гривень я влажуюся з головою, і ми за 2 дня заливаємо пол самостійно, без яких, і буде все ідеально, просто ідеально. Але хотілося б нічого не робити, бо я вже задовбався трохи, коротше, я хотів би, щоб хтось це зробив за мене. Я готов заплатити за це гроші, але готов заплатити гроші, якщо це зроблять нормально. І так, будні перекупів, але не машин. Але з машинами теж проблеми. Заводю, стараюсь виїхати назад, і що ми бачимо? Скат повністю спустив. А у мене в машині, коротше, 5 літрів по 40, це 200 кг, і ще в багажнику, коротше, куча виходить бутилок. Ось така картина. Машина повністю завантажена, мені потрібно накачати колесо. Що його робити? Візти качати? Так, що для обичної людини проблема, то для блогера контент, ви ж знаєте. Підвантажив цим, тому що качати скат буде не дуже. Зараз накачаю скат. А, ще. Сьогодні понеділок і 8 ранку. Минулий раз, коли ми робили кришу, був понеділок і теж 8 ранку. Я прийшов в гараж. Знаєте, що з моєї машини случилось? Не з цієї. Інший з неї сів акумулятор, тому що якимось чудом включився магнітофон. Він висадив весь акумулятор, я прийшов в гараж, акумулятор сів, я позвонив папі, папа приїхав зі своїм акумулятором, взяли з цієї машини. І що ви думаєте? Я ставлю акумулятор, клеми тільки одіваю, а в мене стоїть сигналізація з доводчиками стекол. Сигналізація тільки, клеми тільки накидаються, сигналізація з доводчиком стекол сработає, стекла піднімаються, машина, ключі, як завжди ж, в машині, бо я ж заводив, вона не заводилася, я їх там і залишив. І все, машина закрилася, в машині гроші, На метал, в машині весь електроінструмент, болгарка, дрель, там все, що треба. Я загрузив вже машину і готов був виїжджати. Заводити і, коротше, закрилась машина, мені прийшлося робити отмичку і взламувати цю машину, не розбиваючи стекло, нічого. Коротше, я зробив, як у тих фільмах, знаєте, американських, там приходить, коротше, така штука, шук, шук, така лінійка засовується під стекло, тако чик-чик з крючком і відкривається. Коротше, програвся півчаса. Зараз прийшов в понеділок, 8 ранку, і що? Звісно, спустило колесо. Це що якісь, не знаю, ви що там дивитеся мене якось неправильно, ну, не до всіх звертаюся. Ну, напевно, якісь люди, які мені заздрять. Ну, я не дуже в це вірю, але просто так співпадає. Просто другий понеділок якась неінтересна історія для мене. Для вас, може, інтересно. Ну що, хотіли треш-контенту? Поміняв колесо. Бомба, коротше, то завезу на СТО, на цей шиномонтаж. Все, машина прогрівається, машина їде. Коротше, мені ці алабаї не позвонили. Зараз скажу, скільки времени. 8:30, от бачите? Договорився на 8. Ще навіть ніхто не дзвонив. Просто ніхто не дзвонив, розумієте? Що з ними робити? Скажіть? Договорився на 8 часов, сказав, давайте на 8, тому що приїде отсев со щебнем. Почему на 8? Потому що отсев со щебнем договорено, щоб відкриті були ворота і висипалося в відкриті ворота. Ви за день це забетоніруєте, і буде вам прохлада. Ну ні, ці, коротше, люди хороші. Вони, звісно ж, не приїхали на 8, поэтому будуть закриті ворота весь день, одна половина, вона більше, ніж друга. А вам буде продихи ровно на чуть-чуть. Майте в голову, коли ви щось домовляєтеся і ви якісь спеціалісти, то ведіть себе як спеціалісти. Так, що ви готові? Зараз 8:37. Я дзвоню строителям, з якими договорився на 8, і ставлю на громку связь. Мені інтересно, що вони будуть розказувати. То ви теж послухайте, що розказують строители, які договарюються, а потім не приїжджають. Зараз скажуть, що зайняті. Давайте подивимося, що вони будуть говорити. А, ні, ну ви самі бачите, да? 8:37 ти дзвониш, уже не відповідають. Я не понимаю, ну зачем ти тоді говориш, що ти за 140 гривень це зальєш, а? Ти строитель. Зачем ти мені в уши вот это лапшу вішаєш? Я не понимаю, зачем?
Ти ж розумієш, що я якось розчитую, там, планую, я ж тобі за 2 неділі позвонив, ти говориш, подождіть мене неділю. Я тебе подождав, і що далі? Строитель, де ти? Що ви, строители, всі такі ответственні? Ви що, не можете договоритися на определенное время приїхати или перезвонить, сказати, я баран не можу, или що? Ну, строители. То со сварщиком договорюсь на 9 часов, тоже в понеділок дзвоню, він мені каже, я з ночної смены прийшов. Та мене волнує, откуда ти прийшов, ти знаєш, откуда я прийшов, де я що робив. Ти що, не можеш мені позвонити за півгодини і сказати, ні, у мене, извините, не получается. Ви вообще в жопу собі ті телефони засуньте, строители. Як после вас, после этого можна уважать, я не понимаю. Це относиться к тим, яким я дзвонив уже, з яким я общався. І так ще половину. Зараз за 200 гривень позвоню, він мені скаже, да, я зараз приїду, тому що вони вместе в компанії. Тобто один держить мене, виходить, за лоха, а другий, конечно, каже, ну да, типу, поступили не очень, зараз я приїду, все сделаю за 200. 60 гривень разница в квадраті, 1500 на об'ємі. Що ви хочете сказати? Що вони порядочні или ні? Зараз позвоним за 200, дивіться. Вот, звоним.
Алло, да.
Алло, да, здрасте. Що, ви сьогодні свободні?
Сьогодні ні, вже зайнятий.
Ага, а коли свободні будете?
Не знаю, не знаю.
Я понял, хорошо, спасибо. Вот так вот, второй за 200, уже в понеділок я йому договорився позвонить на 9 утра. Ну тут я, типа, короче, тоже, бо він мені дзвонив, я вже можу там в понеділок. Я йому сказав, ні, вже є люди, з якими договорився, я тобі в понеділок зранку позвоню. От я поступив по совісті, я в понеділок зранку позвонив, спитав, може, не може. З цим проблем немає, претензій немає. Ну і він мене теж держав, короче, неділю. Зараз будемо дзвонити тому. Короче, это просто жесть. Вы шо? Ну, вообще, если вы не знаете, где найти работу нормально, и вы ответственный человек, занимайтесь стройкой. Вы понимаете, что с этими строителями такие проблемы? Я робив квартиру собі ремонт, та же самая история. Ті самі строители тоже приїде, короче, оставить інструмент свій, якісь дві перемички цих ломіка, короче, і воно там щось типа строитель. Все. І потім ти йому даш денег трохи, бо він каже, ну ми ж зробили, дайте нам. Ти даєш денег, воно пропадає на следующий день. О, строители, ви нормальні вообще или нет? Так, от дивіться, підготовив площадку для того, щоб сипати сюди отсев, пісок і всяку таку інструментарій. Дивіться, короче, тут що у нас йде? Отсев підготовив, щоб маяки сразу заливати. Тут цемент привіз в гаражі, трохи влажновато. Головне, щоб він не збився, ні, вроде би не зіб'ється.
16 мішків сюди привіз. Все підготовив. Зараз би виніс тільки шифер, драбину, короче, оцеї доски на вулицю, і все, готово, понимаєте? Ну, типа, вон маяки вже стоять. Просто приїжджай, воду я привіз, зараз воду вигрузю сюди, принесу. І все, тупо бери і заливай, короче, робота є. Що ви розказуєте, що роботи немає? То ви так хочете просто работать, понимаєте? Я теж завтра работаю во вторник, ну переніс той робочий день на другий день, понимаєте, ради того, щоб просто зробити ось так, я, получается, переніс вихідний. Завтра я буду вихідний, а потім, коли надо, буду вже нормальним строителем, бо я вже позвонив там знакомий, але не сказав, що я знакомий. Коротше, і вони сказали по 200 гривень. Та хай буде по 200 гривень, я просто тих хоч людей знаю, вони хоч, понімаєте, я б з ними робив вместе на стройки, алло, люди, очніться, коротше, ну, типу, блін. Я в шокі, ви розумієте, що теж люди щось планують. Ну зачем бути такими строителями? Ну я ж знав, я ж вам утром ще казав, що по голосу там малолетки, що один номер, там проблем немає, там хоч ответил, а другий номер, ну зачем ти мені говориш по 140 гривень квадрат, держиш мене за лоха, коротше, там неділі 2-3 я тобі дзвоню подряд, ну я якраз це все доготавлював, мені не спешно було. Ну, типа этот. А потом ти береш тупо і трубку не береш. Ну ти що вообще? Я просто не хочу тут виражатися некультурно. Ну це ж YouTube, ви розумієте. Ну, мене тупо розпирає, немає просто такі емоції, це в шокі. Так, з цим строителем настільки розстроївся, що навіть не знав, чим його зайнятися. Коротше, думав, що в мене вже все зроблено. А ні, в мене ще один гараж. У мене ж не тільки один гараж, і це круто, коротше, ладно. Я ж в прошлый раз, коли тут робив, ви ж пам'ятаєте, що я ці доски не закручені, а ці треба, коротше, познімати бруски і знизу позакручувати. Ну і що там вдома мені треба кое-що зробити було. Я все ж таки випиляв. Якщо цікаво, то це, коротше, дуже дивна штука, але її потрібно було зробити. Зараз тут якраз в мене є час. Я зараз тут все дороблю в цьому гаражі. Докручу хоча б доски. І це вже буде чим зайнятися, і день пройде недаремно. От, зробив доски, знизу скрутив з щитами їх, а зверху немає досок. Я ходжу тепер, не зацеплюся. Ось бачите, вони рівненькі, по 4 штуки відкриваються. Тут ще такі ручки поробляться, ну десь на цих досках, щоб можна було зручно піднімати. Все, вони, звісно, ну, більш-менш нормально. Вони, звісно, не рівні. Доски скрутились, бо вони вертольотом трохи, но смисл того, що вже не впадеш в яму, машина не їде, не впаде. В принципі, сьогодні більше нема що робити. Ми робимо так. І це означає, що ми будемо двигатися в сторону дому. Тут ще треба було б, звісно, відкрутити ці трансформатори, але я їх просто, наверное, пообкусю. Та трансформатор треба просто обкусити. Та й все, зачем він там стоїть? Так, ці автомати зняв, щоб вони не роздражались. Трансформатор. Ну, хай трансформатор стоїть, він мені не мішає. Все, сьогодні ось так. Закриваю там, їду домашні справи робити. Треба кое-що вдома зробити. Так що на сьогодні все. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся. Дякую, що переглянули.